Очільник українського МЗС Дмитро Кулеба вважає, що Кремль має відмовитись від своїх планів та вивести війська з України.
Единственный переговор, который, я считаю, наш народ признает, это безоговорочная капитуляция.
На запитання журналістів про те, чи очікує Київ, що після зустрічі Великої Двадцятки Індія сприятиме завершенню війни та досягненню миру в Україні, глава МЗС України зазначив, що Велика Двадцятка об'єднує різні країни, але жодна з них, крім однієї Росії, не хоче війни. Щоб закінчити війну в Україні, потрібно зробити дві речі: змінити думку в Кремлі, і такі держави, як Індія, можуть допомогти в цьому. А Москва має відмовитись від своїх військових планів та переключитись з розпалювання війни на мирну лінію мислення. Ну і нарешті Ерефія повинна вивести свої війська з усієї території України. За його словами, це відправні точки для всебічного мирного діалогу. Та разом з тим є багато питань, спричинених війною Ерефії проти України, які треба вирішити. Зокрема, це продовольча безпека, ядерна безпека, обмін полоненими та компенсація Україні збитків від війни. І саме Велика Двадцятка може відіграти свою роль у цьому процесі саме зараз.
США, як і раніше, занепокоєні тим, що Росія може прагнути до фіктивного миру, щоб перегрупувати сили. Про це заявив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. На його думку, війна найімовірніше закінчиться дипломатичним шляхом. Але наразі Росія не виглядає зацікавленою в переговорах, які б могли б привести до міцного миру.
Якщо Росія зазнає невдачі у своїй нинішній спробі змусити український народ здатися, а вона не буде успішною, то можна уявити, що Росія шукає альтернативу, яка була б нібито рішенням. Поки Росія не покаже, що вона зацікавлена в значущому дипломатичному рішенні, у конфлікті нічого не зміниться. Нам потрібен справедливий і міцний мир, а не фіктивний мир.
Ну і тим часом президент Франції Еммануель Макрон, про якого ми сьогодні вже згадували, заявив, що не бачить суперечності у заяві щодо можливих гарантій безпеки для Росії, яку напередодні розкритикували в Києві та Східній Європі. Пане Валерію, давайте про мир. Так, те, про що сказав пан Блінкен, він зафіксував цю позицію. І які наслідки з цієї заяви можуть бути? І дипломатичні, і військові, якщо ви можете.
Я, по-перше, не почув чогось нового. В принципі, завжди всі заяви йдуть от в такому ключі, що нам всім потрібен мир. Ну, прекрасно, всім потрібен мир. А далі мене хвилює одна річ. Досягне мир дипломатичним шляхом. Ну, сьогодні Ми побачили російську дипломатію. Да? Це дипломатія ракетних ударів, це дипломатія знищення народу України. Чому взагалі всі розмовляють чи розмірковують про дипломатичний шлях? І чим більше розмірковують, тим він віддаляється все більше і більше. Що я маю на увазі? Назвіть мені, яким дипломатичним шляхом завершилась Друга світова війна. Якщо під дипломатичним шляхом мається на увазі підписання умов капітуляції, як це відбулося під час Другої світової війни, якщо це дипломатія, то окей. Але інший шлях, який був, наприклад, ну давайте згадаємо В'єтнам, де дипломатичним шляхом щось придумали на якомусь етапі, а потім фактично захопив Північний В'єтнам Південний через пару років. І війна відновилася, все. Корея, згадаємо Корею. Якщо мова про це, що за спиною України ті дійсно впливові актори, а США зараз з нашими союзниками впливають на рішення України, давайте визнаємо, тому що від їх постачання озброєнь залежить наша, ну, по суті, тактика дій стосовно Росії. Якщо вони приходять до того, що вони домовляються про щось з Росією, хоча вони постійно нам кажуть, і я вірю їм, що без України нічого не буде. Рішення, от фраза звучить постійно, рішення щодо України без України не буде. Ну, звичайно, не буде. Ну, а як ви взагалі оцю фразу використовуєте?
Угу.
А чому воно має бути? От з деяких час, до речі, автор цієї фрази, якщо я не помиляюсь, Константин Єлісеєв. Я перший почув від Єлісеєва, дипломата, оцю фразу ще давно. А потім я почув у Байдена, от Джозеф Байден почав це говорити, красива фраза.
Угу.
І, до речі, нас влаштовує. Але далі, давайте йти далі. А що значить не приймати рішення без України? Це значить що? Це значить, мабуть, враховувати позицію українського народу, української влади. Тобто, навіщо тоді зараз обговорювати теоретично цю дипломатію, для якої нема простору?
В такому випадку дійсно, ну, але ви можете пояснити дійсно, чому вони говорять те, що вони говорять?
Я не бачу цього.
Тому що, ну, виглядає так, що нібито, я хочу помилятись, нібито вони бачать інший шлях припинення війни, ніж перемога українських збройних сил.
Так?
Аніж військові.
Який шлях?
Це так, це так.
Який?
Вони бачать, ви сказали ключову фразу. Ми же всі об'єднались заради того, щоб не дати Росії зруйнувати порядок і перемогти. Поразка Росії очевидна. Про це говорить і не тільки Буданов, якого ви цитували, багато хто говорить. Тобто російська поразка є. Якою вона буде, форма цієї поразки, це ще не встановлено, це ще буде наступний час. А чи згодні на перемогу України? А я вам скажу, що зараз консенсусу стосовно згоди на перемогу України немає.
Тому що перемога України, ну, по-перше, чи значить однозначно поразка Росії перемогу України? Я вважаю, ні. Тому що перемога України для мене – це не тільки деокупація територій, це ще убезпечення від будь-яких спроб далі Росії йти на нашу територію. Для мене, ну, я бачу механізм членства в НАТО, парасолька безпекова.
Членство в НАТО, так.
Да? Тобто для мене перемога – це не тільки деокупація територій, але і такі якісь засоби, які б унеможливили далі наші оці втрати. Це членство в НАТО, ну або хоча б ракети середньої і меншої дальності, які б чітко 5,5 тисяч кілометрів, які б ми мали в великій кількості для стримування Росії, щоб вони могли долітати чітко по Москві, по Петербургу, по центрам не прийняття рішень, як вони кажуть, а по центрам якраз, де запускають по нам.
Угу.
Бомбардувальники, ну як от, власне, відбувалося, це правильно. Але щоб гарантовано ми мали таку кількість ракет, що вони не сунулись. Так от цього поки що, давайте чесно будемо, такого рішення в світі поки немає.
Пане Валерію, ми якраз з Валерієм Калнишем говорили про те, чи означатиме перемога України там автоматично і однозначно як приста членство у НАТО. От якраз,
Автоматично ні, але до цього треба прагнути, звісно.
ну чому Збройні сили України, вони довели, що вони вже фактично є членами НАТО. Тобто залишається справа за чим? Залишається справа за законодавчою базою, за владою, да? Тому що стандарти НАТО – це не виключно військові стандарти.
І це три причини, чому ми досі не в НАТО.
Чому так?
Перша причина – це Росія. Вони ж шантажували саме цим питанням, але зараз піраміда перевернулась, вони вже шантажували, тобто мірою ослаблення Росії, коли вона перестане шантажувати, політичне рішення може бути прийнято. Це перше. Друге – це роз'єднаність політичних сил в Україні. Дуже часто це було за останні 31 рік, але зараз, ну, таке враження, що і президент говорить, Володимир Зеленський, і ну, колишня опозиція, зараз під час війни вже всі зрівнялися, опозиції немає, але політики різних фракцій говорять в парламенті одним голосом. Членство в НАТО. Люди всі за. Здавалось би, ну, що ще треба? Ну, треба, по-перше, щоб не боялись члени НАТО Росії, перестали боятися, щоб Росія не використала деякі слабкі ланки в самому НАТО, ну, країни, які можуть там на цьому гратись, як і ми бачимо, як та ж сама Угорщина. Але, думаю, на момент прийняття рішень вже такої гри не буде. Ну, якось собі щось виторгувати будуть, але не так, щоб там блокувати повністю.
Я все-таки думаю в цьому. І що ще? Щоб ніякого аргументу не давати нашим, ну, партнерам чи нашим майбутнім союзникам по НАТО, що вони використали їх, що не на часі, ще не треба вам спішити. Це наша програма інтеграції до НАТО. Це питання реформування СБУ, це питання правоохоронних структур, це питання взаємосумісності не тільки на полі бою, що там interoperability набагато краще, чим, а розвідок, наприклад. Чутливу інформацію ділитися. А як можна чутливу інформацію ділитися? Ну, зараз уже, я думаю, краща ситуація, а ще кілька років назад жахливо було.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.